Та всім привіт! Давайте подивимось на ринок, взагалі на поточну нашу ситуацію, куди ціна біткоїна може рухатися. Подивимось на альткоїни, подивимося на домінацію, подивимося також U S D T, в які U S D T ключові точки. Також покажу деякі наші позиції, які ми брали по наших системах. <clears throat> І пробіжимося по ринку. Окей, давайте подивимося по біткоїну. Так, біткоін далі, в принципі, <clears throat> знаходиться в боковику в нашому каналі в першої і другій девіації. А ось після маніпуляцій, після того, як, в принципі, пролився ринок близько ста однієї тисячі доларів, та, як то кажуть, осінній пролив, біткоін протестував середню зону вівапу сто п'ятнадцять тисяч і, в принципі, протестував більше, ніж половину цього фітіля, про що ми раніше з вами говорили. І тут, в принципі, розвернувся. Це якщо ми дивимося по денному таймфрейму. А потім біткоін м, знаходився ось в цьому каналі, зробив маніпулятивну, ну, маніпуляцію цього каналу, так, і знову підріс до верхнього каналу. Тут знайшов підтримку, і зараз біткоін тестує свою середню, в принципі, всього свого боковика. І я думаю, що якщо біткоін закриється вище тут цього каналу, то біткоін, в принципі, може відстрибнути як мінімум до ста сімнадцяти тисяч доларів, а в принципі, як максимум навіть до ста двадцяти тисяч доларів, сто дев'ятнадцять — сто двадцять тисяч доларів. Це буде досить потенційна сильна зона, куди може прийти біткоін, якщо цей тренд підтвердиться і він не є маніпулятивним трендом. <clears throat> Якщо ми подивимося більш глобально те, наприклад, де можна біткоін ловити найближчий час, так, то це, в принципі, ми можемо зайти, коли в нас а, в вихідні був сформований S M E gap, і ціна, в принципі, <clears throat> може за певний проміжок часу зараз сюди прийти і тут отримати реакцію, і по тренду ми можемо далі рухатися вгору. Чому? Тому що в даний момент часу в глобальному сценарію ми, звичайно, в боковику, але ми знову бачимо формування висхідного тренду. І тут може бути формування higher low, та і тренд може рухатися далі. Тобто потрібно завжди працювати по тренду. <clears throat> Так, якщо ми подивимося по тому, що наші системи говорили нам, то у нас була просто ідеальна точка входу по біткоїну, яка починалася із ста дев'яти тисяч. Ми заходили тут в позиції з нашими учасниками.
І е, в даний момент часу ми бачимо те, що, ну, тобто лонговий тренд, сильний тренд, ну, абсолютно якісь шорти по біткоїну не потрібно шукати. Раніше в нас був сигнал по сто шість тисячах, ми тягнули його, хто де закривався, тому що по цій системі ми працюємо із стоп-лосами. Ось, але, в принципі, теж дуже, дуже непогано тут, в принципі, міг бути стоп-лос, але за рахунок цих рухів, так, ми могли дуже гарно витягнути прибутки. Ну і також ми шортили біткоін на хаях, а не на лоях, як більшість шукає шорти. Е, так, покажу ще на рахунок того, зайду на цей графік і подивимося більш е, глобальну ситуацію по біткоїну на одному денному таймфрейму, то ми бачимо те, що зараз відбувається силь, ну, типу, бичачий прорив або навіть лонговий тренд, в принципі, як хто як хоче, так називає. І потенціал цього може бути <clears throat> лонгу, як ми, в принципі, вже говорили, це сто сімнадцять — сто дев'ятнадцять тисяч доларів. Плюс у нас тут ще є сформований геп, можливо, і ціна може рухатися навіть до нього для того, щоб його перекрити. Ну, це більш глобальна якась така картина, та? Тобто ми вже, в принципі, з вами визначили ці зони. Але ми працюємо по стратегіях, ми відкриваємо свої позиції по стратегіях, ми шортимо ринок по стратегіях. Тобто, сказала нам стратегія, ми зайшли, лонгуємо, сказала зайти в шорт, ми зайшли, шортимо і так далі. Тобто глобальна ситуація наразі по біткоїну хороша. Коли, наприклад, у нас відбувається формування, то біткоін може як мінімум там зростати до п'яти відсотків і альткоїни. Ось, тут він зріс до дев'яти відсотків. І <clears throat> тут ось його потенціал, ось ця зона, в принципі, яку ми з вами визначили раніше. Так, давайте подивимося на ю ес ді ти. Я вам в попередньому відеоролику говорив про те, що я чекаю ю ес ді ти зупинку в зоні ретесту ось цього фітіля. Це половина цього фітіля, як ви бачите, просто ідеально ціна прийшла. Протестувала цей фітіль ось в цій зоні нуль п'ять нуль шістдесят один, так, і отримали, отримали класну реакцію. В принципі, абсолютно все було сказано раніше. Зараз, бачите, тут у нас був сформований боковик об'єм. І якщо ми зараз, наприклад, подивимося на цей боковик, то ми бачимо середню проторговану ціну цього боковика, і ю ес ді ти зараз, в принципі, впало нижче цієї зони. Якщо ми зараз подивимося, ця зона була підтримкою, зараз вона стає опором. Тобто ю ес ді ти може знову прийти і протестувати ось цю зону в даний момент часу чотири дев'ять, ну і плюс-мінус чотири дев'яносто п'ять, чотири дев'яносто чотири, да? І може далі знову сповзати, тобто знову може падати, а крипта може знову зростати.
Нагадаю, що якщо U S D T зростає, крипта падає і навпаки. А, тому, в принципі, ми формуємо ось цей боковик. Як, в принципі, і раніше я малював, показував про те, що може бути зона ретесту і формування боковика. А, давайте подивимося, що говорить наша система. Е, так, на денному таймфреймі бачимо слабкість. І якщо ця дійсно слабкість підтвердиться, тобто якщо ціна не закріпиться вище ці, е, цієї денної свічки чотири дев'яносто, так, і покаже реакцію, то я думаю, що це хороший буде дуже хороший час про те, що крипта буде сильно зростати, альткоїни також будуть сильно зростати. І, в принципі, потенціал дуже може бути великим навіть до зони чотири тридцять сім. Чому? Тому що це основна зона, від якої а, ми сильно почали зростати, а крипта почала падати, так? І ціна в якийсь певний момент може прийти знову ж таки в цю зону чотири тридцять шість, чотири тридцять сім, протестувати її, і тут може бути, в принципі, якась, якийсь такий відскок, ну, типу, що знов там крипта може <clears throat> падати. Але це більш, я вам показав глобальний сценарій, який не відбувається за, за, за день, за два. Тобто це, ну, це, в принципі, якийсь певний проміжок часу, глобальна ситуація, глобальна картина по U S D T. Якщо ми ще більш подивимося, то ось це сильна зона підтримки, як ми, в принципі, і говорили, і весь цей, ось цей весь, в принципі, потенціал, та, то середньостроково можна закладувати ось в цей рівень чотири тридцять шість. Тобто це ключовий рівень, що до цього рівня альткоїни та біткоін може зростати середньостроково. Ось. Якщо ціна отримає, наприклад, тут реакцію, не закріпиться вище зони п'яти відсотків або чотири дев'яносто п'ять, то це навіть буде дуже хороший знак для того, що можна навіть тут лонгувати. Лонгувати альткоїни і біткоін з потенціалом навіть дуже-дуже гарним. Тут може бути потенціал одинадцять відсотків. А, так, окей, подивимось на чотирьохгодинний таймфрейм. Якщо ми подивимось на чотирьохгодинний таймфрейм, то побачимо, що тут у нас була також слабкість цього боковика, і тут ми почали падати, бачите, тобто ще сильніше, ще більше падіння у нас почалося. І на протязі цього періоду часу показуємо слабкість. Якщо ми зайдемо зараз на домінацію, то ми побачимо таку картину, що біткоін-домінація, в принципі, зростає по своєму тренду і поки що не планує м- знижуватися. І ми тут, в принципі, раніше з вами закладали сценарій про те, що <clears throat> може біткоін-домінація навіть прийти в ретест цієї зони, ось цієї шпильки, та половину цієї шпильки, і тільки тут отримати реакцію. Я не знаю, чи може бути такий сценарій, якщо чесно, але можу закладати про те, що поки ось цей лонговий тренд ми бачимо, ціна знову може прийти в цю ключову точку та і вже, в принципі, почати падати біткоін-домінація. І разом з нею альткоїни можуть зростати. Ось такий ось сценарій. Ну і ось це наші глобальні точки, куди я б очікував біткоін-домінацію, ну, в принципі, за декілька місяців. Так, добре. А, давайте ще подивимося по пульсу. Так, якщо ми зайдемо на денний таймфрейм, бачите, ніяк, ну, в принципі, жодної слабкості немає. У нас формування тренду. Ну, типу, абсолютно синіх свічок немає. <clears throat> І це нам говорить про те, що поки що тренд, ну, не зламаний і поки що і не зламається. Навіть якщо я на чотири годинки зайду, та бачите, на чотирьох годинках ми вже показуємо певну слабкість. Ось пробиття цієї зони. І певний якийсь ретест буде вже свідчити про те, що біткоін-домінація може локально падати. Ну і, звичайно, альта буде рости, зростати. Ось це такі м, основні апдейти. Давайте ще по ефіру подивимося, яка ситуація. Ефір зараз тримає гарно свій боковик після цієї маніпуляції. Ось бачите, рухається ефір, в принципі, в боковому своєму каналі. А, і гарно дуже тестує м, свої зони. Це також вихід за цю девіацію був абсолютно цього боковика. І потім ефір все ж таки знову зміг а, зайти в цей канал, в цей м, боковик. Ну і він може тут наторговуватися певний проміжок свого часу. Якщо подивимося по пульсу е, ситуацію денну, та, то також ми бачимо про те, що відбувався сигнал з три тисячі дев'ятсот п'ятдесят два. І зараз у нас також лонговий тренд, незважаючи на те, що е, у нас боковик. <clears throat> Та. Тобто і ціна може навіть, в принципі, не супер проблематично зрости до чотири тисячі триста шістдесят вісім. Це буде як одне таке ключове, я би сказав, ключова зона, куди може вирости ціна. Плюс це є підтвердженням навіть вівапу середнього. І потенційно тут ціна може отримати якусь сильну реакцію вниз. Ну, це так, якщо дивитися більш по технічному аналізу. Аналогічно по ефіру ми заходили в лонги. Просто ідеальний був сигнал. Наша система показала лонги в цьому місці. Ми заходили в лонги, ставили стопа. Хтось міг ставити за цю зону, бачите, вона також е, помічається. Та? І тут навіть більше, ніж один до трьох можна було витягнути. <clears throat> Тобто ми відкривали по, наших, по нашій системі лонг.
Якщо вам цікаво взагалі, як ми працюємо, з якими стратегіями ми працюємо, то, будь ласка, welcome, заходьте в Discord, багато чому можна навчитися, багато хто допомагає, у нас класні сетапи, у нас є позиційні трейди, є по, трейди по стратегіях, багато що крутого ми використовуємо. Якщо ми подивимося на інший наш індикатор, який ми використовуємо і говорить нам про те, що де купувати, де продавати, то остання навіть зона по Solana, якщо ви побачите, просто ідеально. Тут можна було, тут, в принципі, я відкривав спот-спекуляцію, і після того, як а, протестували середню, я зафіксував частину свого прибутку і ставив монети, щоб продалися в нуль. Ну, тобто можна відкривати спот-спекуляції, або навіть можна відкривати з плечем, але враховувати певне якесь усереднє. І якщо ми подивимося зараз, та, наприклад, по Solana, то ми зараз закріпилися, ну, в принципі, ще не протестували зону сто дев'яносто п'ять, але якщо ми її протестуємо так, і ціна не закриється нижче, це теж дуже класний сигнал про те, що можемо далі зростати. Якщо більш глобальна ситуація по Solana, ось ми бачимо, де її купувати, де продавати. Якщо ми зайдемо по біткоїну, то ми бачимо те, що найкраща точка по біткоїну була тоді, коли він обвалився. І його потенціал зростання, ну це глобальний, звичайно, потенціал зростання локальний, потенціал зростання біткоїну, в принципі, як ми з вами і говорили по технічному аналізу, так само і індикатор це підтверджує. І це зона сто сімнадцять тисяч, сто дев'ятнадцять тисяч, якщо цей тренд продовжиться далі. <clears throat> Ось, тобто ми цей індикатор завжди використовуємо для того, щоб спекулювати на альті. Ми можемо купити на спот. <clears throat> У нас є стратегія. І після тестування середньої зони ми продаємо частину або продаємо всі монети, або закриваємо позицію та і чекаємо на ну, ще краще, якби, ну, кращого часу для того, щоб знову. Ось, в принципі, по ринку у мене все. Якщо у вас є якісь питання, задавайте в коментарях, ставте подобайку і приєднуйтеся до нашого Discord каналу. Всім пока!